Про школу майбутнього в Україні говорили не один десяток років. Кожний учень та вчитель малювали у своїй уяві таку споруду, де навчатимуться і працюватимуть по-особливому. Мріяли про таку і у селі Родниківка, що на Уманщині. Цього року їхня мрія здійснилася. Тепер тут точно знають, яка то вона школа майбутнього. Бідівництва цього навчального закладу гуманчани чекали понад 20 років. Родниківка – один з найбільших населених пунктів району. Однак умов для надання якісних освітніх послуг тут не було. Старенька школа, що розташовувалась у трьох пристосованих приміщеннях, не могла вмістити тієї кількості дітей шкільного віку, які проживають у селі. За якісними знаннями їм доводилося доїжджати до Умані. Головний корпус цього навчального закладу збудовано ще у 1912 році. Тож цього року школа зустрічає свій сторічний ювілей. Поручення триповерхового навчального корпусу школи у родниківці було розпочато ще у 1990 році. Однак, через брак коштів у 95-му усі роботи було призупинено. Завдяки покрівлі стіни школи вціліли, хоча з часом і почали руйнуватися від негоди та вправних рук сельчан, які по цеглинці розбирали будівлю. На щастя, руйнацію вдалося зупинити. Мрії здійснюються, кажуть школярі. Головне не втрачати надію. Вони безмежно вдячні владі за такий неоціненний дарунок. Ось вона мрія, що дійсністю ста. І безмерно вдячній владі за таку красу красучу нашу рідну школу нову. ним всім нам щастя й долі, гарно вчитись будемо в школі, добре будемо працювати, щоб довіру обрети. Лише за кілька місяців вдалося створити навчальний заклад третього тисячоліття. Нині Родниківка має всі шанси стати регіональним центром освіти. Що таке школа для села? Це значить майбутнє, це значить життя, це значить розвиток села. Значить, це село ще буде багато, багато років жити і розвиватися і розквітати. В нашій школі створені всі сучасні умови для навчання і виховання, наявні. Сучасні методичні кабінети, навчальні класи, кабінети, також є у нас лінгафонний кабінет, комп'ютерний клас, також створені всі необхідні умови для навчання учнів фізичної культури, велика прекрасна спортивна зала, актова зала для сприяння учнів у різних виховних заходах, завдяки сприянню нашого губернатора. У нас буде освітній округ, і читальна зала. У нас буде не тільки обладнана підручниками, а буде ще і на електронних носіях. Буде електронна читальна зала. У новій школі вже наповно запрацювали класи сучасною технікою. Діти мають змогу вивчати іноземну мову у спеціально обладнаному лінгафонному кабінеті. До цієї пори ми використовували такі засоби, як таблиці, картки, дошку. А тепер ми зможемо користуватися носіями. Я думаю, що наша робота покращиться і англійська мова буде в рудниківській школі відмінною, і ми будемо результати мати в Черкаській області. Наша вчителька нам показувала, Ну, на дошки писала або казала, щоб в, книжки, в книжку ми дивилися. Але таким чином я не знала, що можна вивчати англійську мову. Українську мову школярі вивчають по-новому за допомогою сучасних проекторів. Відтепер можна говорити і про якість знань, кажуть педагоги. Звичайно, нова школа то є велике досягнення не тільки. Наш, наш як вчителів і учнів, а ми повинні подякувати всім тим, хто доклав дуже багато зусиль до добудови цієї школи, і саме оснащення, тому що саме оснащення то є, як відіграє велику роль у проведенні сучасного уроку. Саме сучасного уроку я хочу наголосити на цьому, тому що ви бачите, ось е, мультимедійна дошка, той комплекс, який нам було можна сказати. Подаровано, надано. Ми використовуємо особисто. Я використовую на кожному уроці української мови та літератури. Без сучасного комп'ютерного оснащення сьогодні неможливо навчати дітей. Школа майбутнього дає кожному школяреві рівний доступ до якісної освіти. Дома в мене, на жаль, зараз немає комп'ютера. Тут я маю змогу зробити якусь шкільну презентацію або підготувати щось для. Виконання домашнього завдання. Мені подобається працювати в цьому навчальному закладі, тому що тут створені умови для ідеального навчання. Зрозуміло, що без сучасної бібліотеки не обійтись, тут з'явилося чимало новеньких книжок та підручників, а невдовзі планують створити цифровий інформаційний ресурс. Я люблю читати. Колись у нашій старенькій школі була дуже маленька бібліотека, а зараз з'явився ще й читальний зал, де діти можуть дуже гарно насолоджатися книжками, читати їх і також поринувати світ разом з ними в різні загадкові країни. Якби ви знали, що скільки в нас є книжок, приходьте читайте до нас. Я ще пишу вірші. Я перший вірш посвятила своїй першій вчительці, яку звати Світлана Петрівна. Я вам, я вам його прочитаю. Ми прийшли усі у клас, вчителька зустріла, посміхнулася до нас і цікаво розповіла, що у нас в країні є і ліси, і гори, і струмки швидкі, і ліси, просторі, бо вивчаємо ми усе ми у рідній школі. Також я, як була ще ті старій школі, написала про цю нову школу. Тільки не його, бо дуже довгий. Що я, я там мрію про ні цю школу, що буду навчатися у ній, і дуже буду багато знань надавати. Відчути справжній смак гри можуть школярі на уроках фізкультури. Сучасна спортивна зала дозволяє позмагатися за усіма правилами. Подбали тут і про сучасні тренажери. Тут є сучасні тренажери і хороші кабінети, великий спортзал, що можна пограти хорошо в баскетбол. Потренуватися на тренажерах, щоб була велика сила і бути в фізичній формі. У родниківській школі працює невеличкий, але дружній, молодий і творчий колектив. Вчителі приділяють багато уваги всебічному розвитку дітлахів. працюють над проблемою використання сучасних технологій, в навчально-виховний процес з метою підвищення надання якості освітніх послуг. Одним із основних завдань цього закладу стане профілізація старшої школи із відповідно підготовленими педагогічними кадрами. На перспективу планується відкриття гімназійних та ліцейних класів. У мене є бажання донести до дітей чим більшу інформацію, надати їм більше знань, для того щоб вони були культурними. Освіченими і мали велику популярність на сьогоднішньому ринку праці, яка, яка сьогодні повинні забезпечити ми учителі. І діти цього бажають, тому що коли ми заходимо в клас, то ми кажемо діти. Ми виховуємо культуру, ми дбаємо про своє здоров'я і ми дбаємо про свою освіченість, тому що нашій державі потрібні освічені культурні, розумні, інтелектуальні, здібні. Ті, які працювали над процвітанням нашої держави, старе приміщення школи пустувати також не буде. Освітяни планують, що сюди переїде районний центр дитячої та юнацької творчості. Тож дитячі голоси будуть лунати тут і надалі. Добрий день. На базі родниківської школи плануємо створювати освітній округ, де у старших класах будуть працювати гімназійні класи, оскільки за запитом батьків. Можливостями педагогічного колективу ми можемо вивчати кілька іноземних мов. У нас гарна співпраця з Уманським державним педагогічним університетом, аграрним університетом. Тому, звичайно, наші викладачі проводимо дуже часто семінари, семінарські заняття саме на базі вищих навчальних закладів. Викладачів також запрошуємо до нас у загальноосвітні навчальні заклади. Вони допомагають теж у підготовці учнів до. Участі в малій академії в облас... районних та підготовці до районних та обласних олімпіад ми ставимо сьогодні за завдання. Це підвищення якості освіти, а це можливо лише тоді, коли є організація профільного навчання, коли є класи з поглибленням вивченням іноземних мов іноземних мов з поглибленим вивченням предметів природничого математичного циклу. Я хочу сказати, що сьогодні особливу увагу звертає районна державна адміністрація на впровадження новітніх технологій, забезпечення забезпечення комп'ютерів. Комп'ютерами навчальних закладів та програмним забезпеченням. Так, в цьому році за спонсорські кошти було придбано більше 30 комп'ютерів. З місцевого бюджету виділені кошти і селищних бюджетів також на придбання комп'ютерної техніки і мультимедійних проекторів. Всі школи району підключені до мережі інтернет. Школа розрахована на 400 місць. Нині тут навчається 183 учні. Перспектива до збільшення кількості школярів очевидна. Діти повертаються з міських навчальних закладів, підростають і дошкільнята. Минулого року у нас було в класі 16 учнів. Це, на мою думку, це тому, що не було таких гарних умов, як сьогодні. На сьогодні ви самі бачите, що умови поліпшилися, діти почали повертатися із міста в село. У нас стало 22 учнів, перспектива є ще розвитку класу по кількості учнів. Планується ще діти будуть повертатися в школу, тому що тут і комп'ютерний клас для дітей і умови. Для навчання і спортивний зал, і спортивний майданчик, і ігровий майданчик. І класи тут світлі, великі, затишні, тепло в класі. Ще кілька днів тому у третьому класі навчалося 16 учнів. Нині їх 22. Настя Тисевич у числі тих, хто повернувся до школи з Умані. Тепер їй не доведеться щодня рано вставати і долати кілька кілометрів до школи. Я почалася того року в школі. І інтернат я прийшла на цей рік в цю школу, тому що тут краще. Мені тут подобається, тут затишно, тепло. Мені подобається дуже. Я думаю, що мої всі мрії здійсняються цій школі, що я буду добре навчатися і що ми будемо вчителів поважати. Я люблю свою школу, вона найкраща. Сьогодні в закладі є все аби відповідати вимогам школи майбутнього. У перспективі це справжній храм науки. Центр освітнього округу